Друзі, усім привіт! І сьогодні я до вас звертаюся з дуже цікавим питанням. Дуже часто зустрічаю людей, які жаліються на те, що бачать поряд якісь сутності, якісь постаті. І хочу вам сказати одне, що ні одна сутність, якою б страшною вона не була, як би моторошно вона не виглядала, якою б злою вона не виглядала, ніколи вам нічого поганого не зробить, тільки за умови, якщо ви не дасте на це добро. А добро ми даємо енергією страху. Згадуємо мультик «Корпорація монстрів». Уявімо, що ці монстри – це і є астрал. І що вони робили? Правильно, лякали дітей і насичували цією енергією. Тож, до чого я веду? Якщо ви боїтеся, якщо ви не впевнені, то відповідно до цього вас вони будуть переслідувати і вами будуть живитися. Без вашого доступу ніхто не причинить вам шкоди, а страх лише відкриває усі двері. Якщо вам було це корисно, тоді чекаю ваш лайк і коментар. Також буду дуже вдячна за підписку. Усіх обняла і до зустрічі!